У Тернополі студенти продовжують отримувати дипломи про закінчення навчальних закладів. Від сьогодні званням «випускники» можуть пишатися студенти Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Їхнє навчання в цій освітній установі офіційно завершилося. Святкування педагогічний колектив і студенти розпочали літургією в новоосвяченому храмі. Тут випускники почули настановчі та вітальні слова від священиків і мера міста.
Ви сьогодні отримуєте дипломи державного взірця про закінчення освіти, але незважаючи на те, чи хтось з вас буде навчатися далі в вузі, чи піде працювати, всіх вас буде далі вчити життя, буде допомагати самовдосконалюватись. Тому перше, що я бажаю вам всім, не зупиняйтесь на досягнутому, бажаю вам здоров'я, впертості, впевненості, нехай збуваються всі ваші самі амбітні плани і задуми. І всім нам миру, спокою, великих Божих ласк.
Самі ж випускники відчувають цей день особливий для них, хоча зізнаються, дещо сумний. Адже за роки навчання було все – посмішки, невдачі, успіхи, розчарування, злети, вдосконалення і на початках незнайомі люди, які згодом стали друзями.
Думаю, що сьогодні надзвичайний день в житті кожного з випускників. Насамперед побажаю їм, напевно, гарно провести сьогоднішній день, незабутнього, сповнених емоцій. Побажаю їм також гарного життєвого шляху, щоб вони надалі продовжували вчитися, збагачуватися знаннями.
Є дуже хвилювання велике, також переживання, якось теж розставання. 3 роки провчились з групою, з коледжем, дружились, хороші викладачі були, дуже добре ставились, допомагали завжди і стали як сім'я. Дійсно, тепер якось трошки навіть шкода йти звідси.
Телеканал ІНТБ бажає усім випускникам знайти себе в обраній професії та працювати на благо України.